Це моє перше відео у дві тисячі двадцять третьому році, тож welcome, і якщо ви вперше мене бачите, то звісно підписуйтесь на мій канал, а також ставте лайк під цим відео, це і справді дуже допомагає тому, аби поширювався україномовний контент на YouTube. Привіт, мене звати Ліза Дідковська, і ви дивитесь мій новий YouTube канал, де я ділюся епізодами зі свого життя. Насправді раніше я не дуже таким захоплювалася, от зараз у мене є навіть, ну, така собі невеличка колекція. Власне, ролер для обличчя і маленькі ролери для зоною під очима. І зберігаю їх в холодильнику. Здається, коли я знімала початок а, попереднього відео, я говорила про те, що, типу, вже не знаю, котре відео поспіль починаю в піжамі, треба щось змінити. І думаю, так, в цьому відео у мене також буде частина мого ранку, тобто в теорії я там знову буду в піжамі. Ні, думаю, треба вже щось змінити. І як ви бачите, я якби змінила, вже верх інший, але низ-то ніхто не бачить. Ця піжама просто не залишає мої відео. За десять хвилин у мене розпочнеться моє заняття з іспанської, і моя викладачка розповідала мене, мені про те, що в Іспанії п'ють каву зі згущеним молоком, і це називається кафе-бомбон. І я вирішила створити такий атрибут сьогодні до заняття. Насправді це досить смачно, я не знаю, чи додають туди молоко, але я трошки додала, і от такий солоденький напій. Сьогодні я вирішила зняти такий влог типу Back to Routine, повертаємося до повсякденної рутини і справ після свят, але тут маю сказати про одну фішку цього відео, те, що насправді знімаю я його в грудні, бо в минулому влозі я розповідала про те, що на свята до нас приїздить моя мама, і я дуже хочу провести цей час з сім'єю, але через те, що я дуже така, знаєте, організована і в якійсь мірі перфекціоністична людина, я не можу не випустити відео, і мені це дуже хочеться, бо насправді, мені здається, дні перед святами, бо сьогодні у нас двадцять третє грудня, тобто прямо перед самим Різдвом, вони чомусь схожі на дні якраз після свят. І тому вирішила зарядити вас мотивацією і провести цей день разом. За традицією починаю це відео з донату, і мій сьогодні відправляється у банку на підтримку армії. Mi número es cinco cinco uno nueve dos. Sí.
Sí, eso es todo.
Угу.
Vale.
Хочу поділитися з вами невеличким прогресом у вивченні іспанської, і взагалі я зрозуміла, що коли ти щось починаєш, насправді дуже важливо хвалити себе за маленькі досягнення, бо це дуже мотивує, і ти розумієш, що все не дарма. Так от, я зараз знаходжуся на початковому рівні іспанської. Мені досить важко дається граматика і письмо, і так, до речі, було, коли я вивчала англійську, а от говорити – це, типу, сто відсотків моє. І у нас поряд є піцерія, і там працює чоловік, і зараз буде цитата, він каже, що він знає всі мови світу і він поліглот. Спойлер одразу, українську мову він не знає, але зараз в нього є унікальна можливість її вивчити. Тому ми з ним працюємо у двосторонньому порядку. Він зі мною практикує іспанську, я з ним практикую українську. І мені це реально подобається, що я, по-перше, можу його розуміти, а по-друге, підтримувати діалог, хоч і на якісь прості теми, але ну, все одно це круто. Сьогодні я дуже хочу зробити дошку візуалізації. Насправді це дуже класна штука, але дуже багато людей її неправильно трактують. От мені днями, до речі, попався TikTok на цю тему, типу, чому ваші бажання з дошки візуалізації не здійснюються. І там була жіночка, яка пояснювала це таким чином, що дуже багато людей, які знаходяться на початковому етапі, там у всіх планах свого життя, клеють картинки там, типу, супердорогих машин, яхти, будинок, там дуже-дуже багато грошей або щось таке. По-перше, дуже такі матеріальні цілі, а по-друге, це те, що людина на неї дивиться протягом року, і типу вона не розуміє, як вона може цього досягти. І в результаті ця дошка ні до чого не приводить, окрім якогось розчарування, що ти не зміг це зробити, а насправді це тому, що у тебе не було якогось там чіткого плану, і ти, окрім цієї дошки візуалізації, нічого не робив, що теж дуже важливо. Класно якось зібрати свої мрії і бажання докупи, але важливо, окрім цього, ще щось робити. Я, як правило, не роблю дошки бажань, я просто пишу якісь свої а, цілі, мети на наступний рік, але хочу зробити дошку візуалізації просто у плані свого лайфстайлу, типу, типу якісь там тренування, або там стиль, або ще щось. Тобто моя камера зараз на витяжці, я стою на носочках і в мене дуже е, затекли ноги. Я до того, що я хочу зробити цю дошку е, як натхнення для свого повсякденного життя. І річ, якою я навчилась за останній час, це романтизувати буденні речі. І, власне, це, на чому будується основа мого ютуб-каналу, інстаграму, це на цій романтизації. Навіть якщо так трапиться, що до цієї дошки вже не повернешся протягом року, все одно це дуже класний процес саме пошуку того, що тебе надихає. Я буду свою робити на комп'ютері, можливо, через деякий час зроблю ще друковано, але зараз у мене нічого для цього немає, тому відкрила звичайну фігму. Знаю, що в Canva, до речі, є макет для дошки візуалізації. І для пошуку картинок використовую Pinterest.
На вулиці зараз мінус вісім, йде сніг, але відчувається як мінус дев'ятнадцять. І ще попереджають про те, що буде шторм, і навіть відмінили всі рейси. Коли ми приїхали в Канаду, це було літом, нам всі розказували, що ви будете просто в шоці від того, яка тут зима, вона дуже холодна і дуже вітряна. І грудень пройшов нормально, але зараз, от це перше, коли оголосили якесь штормове попередження. Взагалі мені багато людей пишуть про те, щоб я більше розповідала про Канаду, тож якщо вам цікаво, буду частіше чимось таким ділитись. Привіт!
Ага.
І посередині, по центру, типу, червона точечка. Просто щоб ви розуміли, що відбувається. Таня каже, до неї взагалі ніхто не доїжджає сьогодні, бо навіть не виходять з дому. Мені захотілося різдвяний дизайн, але аби він також був в мінімалізмі в той же час, тому зробили ось таке матове покриття. У мене в сумці була шапка, тому я надягнула шапку, а поверх ось ці вушка. І все одно холодно. Це я зайшла в приміщення після морозу. Зараз треба зачекати буквально десять секунд. Я обожнюю цей магазин, в якому я зазвичай купую книги. Тут велика вибірка літератури, дуже-дуже круті журнали. Ще великий вибір фешн-книжок, Tom Ford, Glamour, Nike, Vogue. Я часто розглядаю тут обкладинки, бо тут, знаєте, одна краще за другу. А інша половина магазину присвячена декору для дому і різним затишним штучкам. Ще в Канаді дуже популярні кулінарні книги. Тут є окремі стенди лише з е, книгами з рецептами. Я знаю, що дуже багато людей рекомендують ось цю. Це ресторан, точніше, це мережа ресторанів, яка є в Торонто і в Ванкувері, і вони роблять салати. І ця книга – збірник їх фірмових рецептів. Зараз я біля стенду бестселери і побачила тут книгу A Message from Ukraine. Ніколи про неї не чула, можливо, вона нова і вже серед найпопулярніших книжок, до речі. Я майже півгодини провела в магазині, тож перед вами дві книги, з якими в результаті сьогодні я йду з магазину. Це відноситься до художньої літератури, багато хто мені радив прочитати. І, звісно, A Message from Ukraine.
Я в одному з минулих відео питала, чи хтось знає, що робити з плямами на угах, але я так відчуваю, що насправді за такої погоди їм мало що допоможе, бо це буде просто постійна історія. Зазвичай я досить рідко читаю вечорами, мені більше подобається зранку, але я поки їхала додому, весь час думала про те, аби скоріше почати, бо мені було супер цікаво, і всі гроші з продажу цієї книги підуть на United двадцять чотири. Оце я називаю балансом. До речі, мені здається, що в цьому сезоні переможе Катя. Якщо хтось з вас теж дивиться, напишіть в коментарі, як ви думаєте, хто переможе.